За співпрацю з сином Віктора Януковича Олександром Deutsche Bank проведе спеціальне розслідування в Німеччині. Позов до кримінальної поліції Берліна подали українські та німецькі активісти. Вони вимагають розслідувати, чи перевіряв Deutsche Bank рахунок Європейського банку розвитку, який належить сину екс-президента Олександру Януковичу. Відповідні перевірки стали проводити в Австрії та Швейцарії, однак не в Німеччині. Також кримінальну поліцію попросили провести розслідування стосовно співпраці німецьких кредитних установ з політично впливовими персонами України і Росії. У відповідь на запит Т С Н Deutsche Bank відповів письмово. Там заявляють, що пильно перевірятимуть нових і чинних клієнтів, однак від коментарів стосовно своїх вкладників вони утримуються.
В зв'язку з тим, що Олександр Янукович являвся сином Віктора Януковича, який був президентом України, і в цей період він придбав фактично сто відсотків акцій банку, він являвся політично значущою особою. І Олександр, і Віктор Януковичі. І згідно європейського законодавства, банки повинні перевіряти всі рахунки і всі транзакції, які мають відношення до політично значущих осіб. Проблема тільки в тому, що цей процес надзвичайно довгий, і я думаю, що десь на протязі року буде проводитись розслідування не менше.